Доброго дня всім! Будемо показувати відео по монтажу захисної ролети на проєм з механізмом ключ-пружина, тобто ручне управління. Ролета буде підніматися вгору руками, опускатися вниз руками, замикатися ззовні на ключ. Зараз ви бачите те, що ви отримуєте при замовленні, тобто короб разом з валом, до який, до якого буде закріплено ламелі і накручена пружина, на нього буде потім на цей вал накручуватись ламелі. Кришка короба, яка його потім закриє, направляючі бокові одна друга. Тут не вся кількість кріплень, але для того, щоб було зрозуміло, що це буде кріпитися потім до валу, і ця частина буде кріпитися до ламелей. Це якраз такі штуки, які ці ламелі тримають. Тут є у нас заглушки направляючих, ми потім все детально покажемо, що куди має вставлятися. Тобто навіть не заглушки, а скоріше направляючі. Вони вставляються сюди для того, щоб давати е, напрямок для ламелей, і вони спокійно могли ходити. Це просто заглушки під саморези, тому що направляючі ми будемо просверлювати е, самі ламелі. Поки що вони змотані, далі все побачите. І це додатковий профіль, який нам потрібен саме на цей об'єкт, тому що в цьому об'єкті є ось така плитка, і оскільки нам для монтажу потрібна рівна площина, ми цей профіль потім підріжемо під розмір, накладемо ось сюди. Таким чином наберемо потрібну нам площину. Як бачите, він чітко стає за розміром плитки. І потім на профіль все буде встановлено. Отож, поетапно показуємо, що і як робити. Перше, що ми робимо, ми накручуємо до короба, до цього наші доборні профілі для того, щоб набрати потрібну відстань і обійти ту плитку. Тут він зроблений таким чином, що вертикальні профілі будуть доходити до кінця профіля, тому тут одразу взяли зазор на те, щоб на це місце потім став доборний профіль. Другий. Кріпимо всього лише на три саморези, тому що навантаження на цей профіль не буде взагалі ніякого, триматися ролета буде зовсім за інше, тому нам потрібно, щоб він просто тримався. До направляючої ми будемо також такі самі планки прикручувати, підріжемо їх в потрібний розмір. Тут в направляючих є отака пустота, в якій нічого фактично не буде, тобто звідси буде заходити кріплення основне, яке буде тримати ролету, а з протилежної сторони звідси ми так само закрутимо наші доборні планочки.
Перед тим, як вставляти направляючі, мається на увазі алюмінієві, нам треба вставити оці направляючі для ламели, вони є ліва-права. Переплутати важко, але вставляється на ось так і тримається. Те саме з протилежної сторони. Далі вставляємо направляючу. Оцією пустотілою частиною, яку я вже показував, ми також входимо просто ось в такий палець. Все, вона тримається. Доборний профіль на направляючу. На це місце в нас стане плитка, де він закінчується. Тут по висоті ми його рівняємо так, щоб він дійшов до кінця короба. І прикручуємо. Навантаження також ніякого на нього не буде, тому всього лише три саморези. Отвори ці також прижмуться до стіни, тому закривати їх будь-чим немає ніякого сенсу, їх видно не буде. Те саме робимо з другою направляючою. Тепер наша задача зробити отвори під кріплення основні. Знов таки сверлимо їх так, щоб вони попадали на ось цю пустотілу частину. Дві направляючі кладемо поряд одна з одною, для того, щоб у нас всі отвори парно йшли один навпроти іншого. Після того, як було виконано сверління, ми одягаємо направляючі назад на своє місце і будемо зараз приміряти нашу ролету вже до проєму, виставляти її по рівню і кріпитися вже основним чином. Приставили нашу ролету, тепер ми її зараз відцентруємо по проєму для того, щоб оці зазори в нас були приблизно однакові, щоб все виглядало симетрично. І будемо кріпитись. Першу направляючу виставляємо за рівнем і одразу можемо її закріпити. Тільки треба враховувати також ще горизонтальний рівень короба зверху. Можливо, якусь з направляючих нам треба буде трошки підняти, для того, щоб спіймати отут горизонталь і також отут вертикаль. Звісно, що ширина направляючих тут, між направляючими, да, і внизу має бути однакова.
Як бачите, досить довгий бур зайшов в стіну весь, тому кріплення ми підбрали також ось такі довгі. Це в нас двісті другий анкер. Ось тут написано. Для того, щоб пробитися і через утеплювач, і через направляючий, і дістати, нормально закріпитися вже в основну стіну. Вставляємо анкер у отвір. Пробиваємось таким чином, щоб наш анкер зайшов до кінця. І зажимаємо його. Якщо не знаєте, з чого побудовано будинок, то зажимати бажано обережно, для того, щоб не перекрутити. Інакше може статися так, що тримати воно просто не буде. У нас, як бачите, тримає, поки що воно хитається, оскільки це перший і поки що єдиний анкер. Ось у нас вийшло, що для того, щоб спіймати горизонтальний рівень, праву направляючу ми могли крутити одразу. Тут бачимо, що рівень є, тому що нам прийшлося ось так на п'ять міліметрів припідняти ліву сторону. Тепер ми горизонталь спіймали і ловимо вертикальний рівень по лівій стороні, і також її ми зможемо кріпити. Зрозуміло, що якщо у нас є по рівню виставлена права направляюча, ми виставимо по рівню ліву направляючу, верхня частина також в рівні, то відстань внизу буде така сама, як відстань вверху. Тепер та сама процедура. Кріпимось, пробиваємось перфоратором і кріпимось. Тут у нас на валу є такі пластмаски, які е, фактично просто притримують ламелі тоді, коли вони накручуються на вал. Ми їх просто на око виставляємо приблизно симетрично. Тут немає сенсу виставляти із рулеткою, прям щоб всюди була однакова відстань, але плюс-мінус для того, щоб ламелі рівномірно на них накручувалися. І далі будемо вставляти оці штучки, які тримають ламелі вже на валу, і вставляти ламелі. Потім будемо накручувати пружину, тому що насправді кріплення самого каркасу — це, мабуть, найлегше, що є в монтажі захисної ролети. Заправляємо одразу ту частину, яка йде з замком, ось таким чином за вал. Вставляємо. Вставляємо одразу в направляючі з обох сторін. Опускаємо і таким чином розкручуємо ролету до самого низу. Ось так приблизно, май-, майже до низу. Залишаємо і потім будемо вставляти оці кріплення. Кріплення сп-, вставляємо спочатку до ламелі.
Ось таким чином запускаємо одне. Ну і звісно, що вставляємо повний комплект цих так званих тримачів.
Три. Если у вас где-то до полтора метра, то две.
Ось, ось на таку широку ролету, як у нас більше двох метрів, їх три штучки. Якщо ролета маленька, їх може бути два. Тепер накручуємо пружину. Важливо зазначити, що пружина накручується, бачите, від себе. На наші двометрові, навіть більше ніж два метри ролеті, ми будемо крутити десь сімнадцять-двадцять обертів. Якщо ролета маленька, то цілком може бути достатньо там десь чотирнадцять обертів. Треба відчувати вже по зусиллю, крім того, що ми будемо, будемо потім перевіряти, чи достатньо ми накрутили для того, щоб наша ролета піднімалася. Отже, видно навіть, що хлопцю, який крутить пружину, вже важко її підкручувати, тобто зусилля пішло досить сильне. Тепер ми вставляємо кріплення до валу для того, щоб поєднати ламелі з валом. Вставляємо їх всі три і таким чином фіксуємо вже, поєднуємо ламелі разом з валом і пружиною. Дуже часто приходиться витягнути оцей е, ворс, щіточку з внутрішньої сторони, тому що вона притримує ламелі і не дає нормально підніматися. Тому це ніякий не брак, це нормальна практика. Інколи буває так, що нічого не заважає, але найчастіше цей ворс приходиться знімати з обох сторін. Робимо це вже після того, як накинули ламелі, для того, щоб розуміти, чи треба його знімати, чи ні. Ось у нас ворс з цієї сторони залишається, з цієї сторони ми його зняли. Так, все, пружину накручено, ламелі закріпили. Тепер перевіряємо, як вона піднімається, опускається. Бачите, однією рукою хлопець її піднімає. Вона повинна досить легко підніматися і опускатися. Тобто сама по собі доверху вона летіти не повинна. Зараз ми не можемо її або не, не можемо, а важко опустити до кінця, тому що ще не встановлено ручки. Якщо тут все ок, то далі будуть йти сверління отворів під замок, кріплення заглушки короба і заглушок під отвори. Так, кріплення ручок наших.
Покажу на нерозмотаних ламелях. Ось це, ось, це нижня ламель, і це задвижка замка, яка буде потім заходити в направляючий і тримати нашу ролету в нижньому положенні. Тобто нам ручку треба буде закріпити таким чином, щоб наш саморез не попав на замок. Тобто ми її будемо кріпити під самий верх. В ручці є ось така шайба. Вона буде встановлена з протилежної сторони, тобто ось таким чином вона роз'єднується. Ми можемо ось цією шайбою виставити собі, де нам треба робити сверління. Потім вона стане з цієї сторони, а ручка ось цим отвором на саморез просто накручується. Стосовно того, де мають бути по ширині розташовані ручки, то робимо таким чином, щоб просто руками було зручно до них дотягнутися і можна було нормально опускати і піднімати ролету. Зробили отвір під ручку сверлом п'ять міліметрів. З зовнішньої сторони будемо отак от шайбою вставляти саморез. Вставляємо ручку ось цим отвором сюди, просто накручуємо і зажимаємо. Ту саму процедуру будемо повторювати і з протилежної сторони на тій самій відстані, для того, щоб воно виглядало симетрично. Тепер для того, щоб наша ролета закривалася на замок, нам потрібно в направляючих цієї сторони в нижній частині зробити три отвори. Там пластина йде плоска, і витримувати прям плоскість тут немає ніякого сенсу. Тому ми беремо просто сверло десять міліметрів, вставляємо його таким чином, щоб воно було не прям з самого низу, а може там на якихось пару міліметрів вище від нижньої точки направляючої, і розсверлюємо собі десь там два-три отвори поряд, для того, щоб у нас було набрати потрібну висоту під ту пластину. В кінцевому стані ми маємо отримати от такий от приблизно отвір, тобто не просто два-три отвори свердлом, а саме ось таку високу частину, для того, щоб наша задвижка туди таким чином просто заходила і ролету тоді неможливо буде підняти, вона буде триматися. Те саме робимо з протилежної сторони. Потім ми ролету будемо опускати донизу і пробувати ключем, чи нічого не заважає. Якщо щось буде заважати, будемо досверлювати. Зараз ось в цьому положенні замок працює, ми це бачимо. Е, буває таке, що оцю ручку Закручують дуже сильно, вона стискає нижню ламель, тим самим зажимає ту пластину, яка повинна заходити в засови. Тому не поспішайте одразу розсверлювати всюди величезні отвори. Спочатку спробуйте, чи не зажата ручкою наша пластина. Зараз працює. Тепер опускаємо донизу і перевіряємо, чи достатні отвори ми зробили. Покажи, будь ласка, ще раз. Бачимо, замок працює, все входить, тобто ключ витягається, все нормально. Ролета тримається. Відкриваємо назад. І тепер вже будемо закріплювати верхню кришку короба. Тут є ось така сторона, вона в нас буде верхня. Ось така сторона є, вона нижня. Тут є паз, в який ця верхня сторона вставляється. Ось таким чином прикладаємо. Тут отвори вже є. Сюди можна кріпити заклепками, можна кріпити саморезами. Тобто ми його просто, цей короб, приставили і зараз будемо закручувати. Ще один момент для того, щоб короб неможливо було підняти вверх і зняти. Якщо от в нашому випадку нам просто стеля не дасть нікуди його зняти, це неможливо. Для того, щоб, е, якщо у вас такої стелі немає, то ви можете звідси також заклепками або саморезами прикрутити направляючі до короба. Так, тут вже закручено з цієї сторони, чи майже закручено, і те саме робимо з протилежної. В принципі, це все. Монтаж захисної ролети у нас завершено. Залишається тільки ось заглушки повставляти. Перевіряємо, як вона працює. Опускаємо донизу. Ось так беремо за ручки. Закри... Зачиняємо на ключ. Все, наша ролета тримається. Тепер назад її відкриваємо. Все працює, монтаж завершено. Звертайтесь до компанії Wenster за посиланнями у підписі до відео.